Нова енергія для роботи. Що б ви не робили, працюйте над цим з усією душею. Колосянам 3:23. Робота під роботою. Після закінчення ординатури з психіатрії молода лікарка працювала в нью-йоркській лікарні. Вона дружила з лікаркою, яка була на кілька років старша за неї і була вагітна другою дитиною. «Знаєш, що мені найбільше подобається у вагітності?» – сказала одного разу старша лікарка своїй подрузі. «Мені подобається бути вагітною, тому що це єдиний час, коли я відчуваю себе продуктивною весь час. Навіть коли я сплю, я щось роблю». Молоду лікарку вразило, що її подруга настільки фундаментально базує свою самооцінку на продуктивності, що вона відчула полегшення від того, що нарешті знайшла завдання, яке могла б виконувати безперервно. Вона розмірковувала: для багатьох з нас продуктивність і діяльність стає спробою спокути. Тобто через нашу роботу ми намагаємось побудувати нашу цінність, безпеку і сенс. Багато людей намагаються самоствердитися через продуктивність та успіх, але це їх виснажує. Для інших мотивація полягає в тому, щоб приносити додому зарплату, щоб насолоджуватись справжнім життям. Але це перетворює роботу на безглузду м'ясорубку. Такі мотивації можна назвати роботою під роботою. І саме вони, зрештою, роблять роботу такою фізично та емоційно виснажливою. Хоча 12 апостолів Ісуса залишили свої сіті після зустрічі з Ним, Луки 5:11, пізніше ми бачимо, що вони продовжують рибалити. Ми бачимо Павла, який продовжує працювати наметовим майстром під час своєї євангелізаційної діяльності. Це не ті люди, які зустріли Христа і припинили свою світську роботу, або зменшили тривалість робочого дня і пристрасть до праці. Натомість назавжди змінилося ставлення учнів до своєї роботи. Ісус дав їм загальну картину. Фактично Він сам був загальною картиною. Він дуже зрозуміло покликав їх до риболовлі, яка виходила за межі їхньої риболовлі. «Не бійтеся, віднині ви будете ловити людей». Луки 5:11. Іншими словами, Він прийшов, щоб відкупити і зцілити світ, і Він запросив своїх учнів бути частиною цього проекту. Тепер вони мали ідентичність і значення, не пов'язані з їхньою роботою чи фінансовим статусом. Тож вони могли піти від неї, якщо це було потрібно, або знову продовжити її, або підійти до неї по-іншому, ніж раніше. Вони мали нову свободу як від роботи, так і в роботі. Зауважте, що коли Ісус покликав їх іти за Ним, це було момент великого фінансового успіху, величезного улову риби. Але вони мали залишити свої сіті позаду, і вони це зробили. У присутності Ісуса вони більше не контролювали свою роботу. Все це може здатися нам дуже ідеалістичним. Зрештою, в морі не повинно було закінчитися риби, і не було ніяких рибальських босів, які б заборонили їм повернутися до професії після їхньої неоплачуваної відпустки з Ісусом. Але ця історія змушує нас поставити важливі питання. Чи дозволяємо ми нашій роботі контролювати нас до такої міри, що навіть не помічаємо, коли Бог приходить з новою можливістю?
Чи ми отримуємо свій великий улов, премію за підсумками року або наступну нову роботу і відразу ж починаємо зосереджуватися на перспективі наступного ще більшого? Як ми можемо звільнитися від спокус роботи і при цьому зберегти свою роботу? Захоплюючий приклад такої свободи знаходимо у другій книзі царів, розділ 5. Після того, як Нааман, міністр оборони Сирії, навернувся до віри в ізраїльського Бога, він не кидає свої роботи. Замість цього він бере з собою купу бруду з Ізраїлю, щоб ставати на коліна на нього, коли виконує свій державний обов'язок супроводжувати царя Сирії до храму Риммона, сирійського божества. Риммон, по суті, був обожественою версією самої Сирії, тож Нааман, по суті, каже: «Я все ще буду служити своїй нації, але я більше не буду поклонятися своїй нації. Національні інтереси Сирії важливі для мене, але вони більше не є моєю найвищою цінністю чи Богом». Мій друг з приватної інвестиційної компанії зробив схожий крок, коли відмовився від своєї премії за інвестиції своєї організації у підприємство, яке було цілком законним, але не допомагало людям процвітати. Для обох цих людей зустріч з Богом дала їм силу звільнитися від ідолів їхніх професійних сфер. Ця сила звільнила їх від лещат роботи під роботою. Ми вже говорили, що Євангеліє замінює історію, яка оживляє нашу працю. Воно змінює наше уявлення про те, що таке праця, і переорієнтовує етичний компас, яким ми користуємося в роботі. На додаток до всього цього, Євангеліє також дає нам нові сили для роботи, забезпечуючи нас новою пристрастю і більш глибоким видом відпочинку. Сила справжньої пристрасті. Одне зі слів, яке ми часто читаємо і чуємо сьогодні, це пристрасть. Пристрасть спонукає нас досягати успіху в усьому, що ви робите. Але існують різні джерела і види пристрасті. Іноді вона породжує несамовиту активність, яка більше ґрунтується на страху перед невдачею, аніж на прагненні успіху. Така пристрасть може давати багато енергії, але з християнської точки зору вона є фальшивою. Вона підживлюється роботою під роботою, і вона нежиттєздатна, як надмірна яскравість лампочки, що от-от перегорить. Дротті Сайерс допомагає нам зрозуміти фальшиву пристрасть, яка може керувати нашою роботою. В своїй книзі «Віра чи хаос» Сайерс розглядає традиційні 7 смертних гріхів, серед яких є й ацедія, що часто перекладається як лінощі. Але, як пояснює Сайерс, це неправильна назва, тому що лінь, як ми зазвичай визначаємо лінощі, не є справжньою природою цього стану. Ацедія, за її словами, означає життя, кероване простим аналізом витрат і вигод. Що мені це дає? Вона пише: ацедія – це гріх, який ні в що не вірить, ні про що не дбає, нічим не насолоджується, нічого не любить, нічого не ненавидить, ні в чому не знаходить сенсу, ні для чого не живе і залишається живим лише тому, що немає нічого, за що можна було б померти. Ми знаємо його дуже добре протягом багатьох років. Єдине, чого ми, можливо, не знали про нього, це те, що він є смертним гріхом.
Далі Сайерс стверджує, що людина, яка характеризується ацедією, коли її рушійною пристрастю є власні потреби, комфорт та інтереси, зовсім не обов'язково виглядає лінивою. Дійсно, цей тип людей, здається, генерує багато активності. Але, на її думку, ацедія, гріх порожньої душі, відкриває нам можливість дозволити всім іншим гріхам бути мотивацією для вашої роботи. Це один з улюблених трюків цього гріха – прикриватися бурхливою діяльністю тіла. Ми думаємо, що якщо ми поспішаємо і щось робимо, то не можемо страждати від лінощів. Обжерливість пропонує світ танців, обідів, спорту та швидкого перебігання з місця на місце, щоб роззявити рота на красиві місця. Зажерливість піднімає нас з ліжка рано вранці, щоб ми могли докласти бадьорості і поспіху до своїх справ. Заздрість спонукає нас до пліток і скандалів, до написання уїдливих листів в газету, до розкриття таємниць і викриття злочинів. Гнів надає дуже геніально аргументи, що єдине придатне заняття у світі, повному злих людей і злих демонів, це голосно і безперервно проклинати, яка скотина і негідник створив цей світ. В той час як хтивість забезпечує той виток похмурої розбещеності, що видається за тілесну енергію. Але все це маскування порожнього серця, порожнього мозку і порожньої душі ацедії. У світі вона називає себе толерантністю, а в пеклі – відчаєм. Я вважаю, що цей пункт є блискучою ілюстрацією ідолопоклонства. Якщо ви не працюєте заради чогось більшого, ніж ви самі, то вся ваша робоча енергія фактично підживлюється одним із інших шести смертних гріхів. Ви можете працювати надзвичайно важко через заздрість, щоб випередити когось, або через гордість, щоб самоствердитися, або через жадібність, чи навіть ненажерливість заради задоволення. Коротше кажучи, ацедія – це найвитонченіше ідолопоклонство з усіх можливих. Вона ставить цинічне «я» в центр вашого життя, і коли ви це робите, ви вивільняєте всі найгірші пороки і гріхи, щоб вони стали головною рушійною енергією вашої роботи. Основний сюжетний прийом трилогії «Володар перснів» – це розбещуючий вплив персня влади. Коли ви одягаєте перстень, він збільшує вашу волю до влади, і в той же час він перетворює вас на зло. У ряді місць, де один з гобітів оглядає перстень, в описі говориться щось подібне. Коли перстень надягнутий, ти стаєш єдиною реальною річчю. Ти маленький, твердий, темний камінь у примарному світі. Все інше розпливчасте і затінене. У певному сенсі наша сучасна культура діє як перстень влади, збільшуючи корисливу природу гріха в кожному людському серці. Вона щодня незліченними способами говорить нам, що ніхто не має права вказувати нам, що для нас правильно, а що ні. Врешті-решт, немає жодного стандарту чи авторитету вищого за «я, що обирає».
Наша свідомість і наші потреби більш реальні, ніж будь-що поза нами. Немає нічого, чому ми повинні підкорятися, нічого, що може переважати наше власне щастя без нашого дозволу, і немає нічого, заради чого ми повинні жертвувати нашою свободою. Але в Біблії саме визначення пристрасті, згадаймо страсті Христові, полягає в тому, щоб пожертвувати своєю свободою заради когось іншого. Послання до Римлян 12 розглядає цю істину на практичному рівні. Павло починає так. «Благаю вас, брати й сестри, з огляду на Боже милосердя, принесіть тіла ваші в жертву живу». Римлянам 12.1. Павло використовує мову храму. Він наводить нас на думку про поклоніння, яке приносить жертву. Але він не говорить про жертву за гріх, коли ти згрішив і тепер примиряєшся з Богом. Він радше говорить про цілопалення, яке мало бути вибрано як тварина з вашого стада, сильна, без вад і досконала. Цілопалення приносили, щоб показати свою абсолютну відданість Богові, ніби кажучи, все, що я маю, належить тобі без жодних застережень. Іншими словами, це було вираженням пристрасті. Насправді термін «жива жертва» навмисно парадоксальний, тому що жертви були мертвими. Жертва повинна була бути мертвою. Сказати Божому народові «я хочу, щоб ви були живою жертвою» – це означає поштовх, це спосіб сказати, що ви повинні постійно перебувати в ритмі смерті для власних інтересів і життя для Бога. Це пристрасть, яку Бог просить від вас. Як це може виглядати? Далі в посланні до Римлян 12 написано про це, але є один конкретний вірш цього уривка, який ставить чітку крапку в тому, що означає бути живою жертвою. Ніколи не занедбуйте ревності, але зберігайте духовний запал, служачи Господеві. Римлянам 12:11. У цьому вірші є дві особливості. По-перше, слово «ревність» є перекладом грецького слова, що означає поєднання терміновості та старанності. Можна бути несамовитим, бути поспішним, але не зосередженим і недисциплінованим. Можна бути копітким або старанним, без відчуття терміновості. Але Боже доручення означає, що ви повинні бути одночасно і поспішними, і дисциплінованими. По-друге, коли у вірші сказано «зберігайте свій духовний запал», грецький текст буквально означає, щоб ваш дух кипів. Отже, нас просять привнести емоції, дисципліну і невідкладність у завдання бути живими жертвами в житті, яке ми ведемо, і в роботі, яку ми робимо. Нас просять жити з пристрастю. Звідки ж береться ця справжня пристрасть? Павло починає цей розділ словами «Закликаю вас з огляду на Боже милосердя, щоб ви принесли свої тіла в живу жертву». Що саме в Божому милосерді, якщо ви побачите його, дозволить вам стати живою жертвою, людиною, яка померла для власних потреб, яка перестала робити роботу під роботою і яка передала свою пристрасть Богові?
Відповідь, звичайно, Ісус, найвища жива жертва і найвища форма Божого милосердя. Коли ви побачите, як Ісус страждає і жертвує за вас, коли Його пристрасть запалає у вашій уяві, вам стане дуже ясно, чи не є те, чим ви захоплені, лише формами інших шести смертних гріхів. Але чому Ісус страждав? Звідки походили Його пристрасть і жертовність? В Євангелії від Івана 17 Ісус дивиться на своїх учнів і каже: «Отче, заради них я освячую себе». Івана 17, 19. Первісне слово «освятити» означало виокремити себе як олімпійський бігун. Ми знаємо, що означає тренування для Олімпіади. Це означає, що абсолютно все в житті підпорядковується одній меті. Це означає, що кожна хвилина дня, кожна дія робиться так, щоб сприяти цій меті. Щодня дуже багато болю, але він переноситься без нарікань. Тільки такий рівень пристрасті та відданості справі може принести золото. Так було і з Ісусом та Його пристрастю. Він відрікся від усього заради нашого спасіння. Він все втратив, все перетерпів, щоб здобути Його. Пристрасть Ісуса Христа була для вас і для свого Отця, не для себе. Ось наша модель. Коли міра і глибина пристрасті Ісуса Христа до вас повністю осяє ваше серце, це породить пристрасть до роботи, до якої Він унікальним чином покликав вас у світі. Коли ви усвідомлюєте, що Він зробив для вашого спасіння, ваша гордість і заздрість починають зникати, тому що вам не потрібно отримувати самоповагу від того, що ви багатші, крутіші, могутніші чи маєте більше комфорту. Замість того, щоб розвивати фальшиву пристрасть ацидії, яка народжується з егоїзму, ти розвиваєш справжню пристрасть, яка народжується з безкорисливості. Ти усиновлений у Божу сім'ю, тому вже маєш своє підтвердження. Ти виправданий перед Богом, тому не потрібно нічого доводити. Ти був спасений через смертну жертву, тому ти вільний бути живим. Тебе без перестанку люблять, тому ти можеш невтомно працювати у відповідь на тиху внутрішню наповненість. Сила глибокого відпочинку. Між роботою та відпочинком існує симбіотичний зв'язок. Звичайно, ми знаємо це на якомусь рівні. Ми відпочиваємо від роботи, щоб відновити сили тіла і розуму. Відпочинок або суботній день – це також спосіб допомогти нам поглянути на нашу роботу в перспективі і поставити її на належне місце. Часто ми не можемо побачити свою роботу належним чином, поки не віддалимося від неї і не зануримося в іншу діяльність. Тоді ми бачимо, що життя – це більше, ніж робота. З такою перспективою, відпочивши тілом і думками, ми повертаємось, щоб робити більше і краще.
Але зв'язок між роботою та відпочинком існує і на глибшому рівні. Всіх нас переслідує робота під роботою, потреба довести і врятувати себе, здобути почуття цінності та ідентичності. Але якщо ми зможемо пережити євангельський відпочинок у своєму серці, якщо ми зможемо звільнитися від необхідності заробляти своє спасіння працею, ми матимемо глибокий резерв і ресурс освіження, який постійно омолоджує нас, відновлює нашу перспективу і відновлює нашу пристрасть. Щоб зрозуміти цей глибокий відпочинок, нам потрібно поглянути на біблійне значення суботи, зрозуміти, про що вона свідчить і на що вказує. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 днів працюй і роби всяку роботу свою, а день сьомий – субота Господеві, Богові твоєму. Не роби в ній ніякої роботи, ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, ні худоба твоя, ні приходько, що мешкає по містах твоїх. Бо за 6 днів Господь створив небо й землю, і море, і все, що в них, а сьомого дня спочив. І поблагословив Господь день суботній, та й освятив його. Вихід 28:11. Шануй день суботній, святкуй його, як заповідав тобі Господь Бог твій. 6 днів працюй і роби всяку роботу твою, а день сьомий – субота для Господа, Бога твого. Не роби в ній ніякої роботи, ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, ні віл твій, ні осел твій, ні всяка худоба твоя, ні приходько, що мешкає по містах твоїх, щоб чоловік твій та жінка твоя не працювали в суботу і щоб не робили. Нехай відпочивають раби, як і ви. Пам'ятайте, що ви були рабами в Єгипті, і що Господь Бог ваш вивів вас звідти сильною рукою та простягнутим плечем. Тому Господь Бог твій наказав тобі святкувати день суботній. Повторення закону 5, 12, 15. Вихід 20 пов'язує дотримання суботнього дня з Божим творінням, бо спочив Бог сьомого дня. Що це означає на практиці? Оскільки Бог відпочивав після свого творіння, ми також повинні відпочивати після нашого. Цей ритм праці та відпочинку стосується не лише віруючих, він стосується кожної людини, оскільки є частиною нашої створеної природи. Перевтома чи недосипання порушує цю природу і призводить до розладу. Відпочинок – це спосіб насолодитися і вшанувати доброту Божого творіння і нашого власного. Порушення ритму праці та відпочинку в будь-який бік призводить до хаосу в нашому житті і в навколишньому світі. Тому субота – це заплановане для нас свято. П'ятий розділ повторення закону пов'язує дотримання суботи з Божим відкупленням. Вірш 15 говорить: «Пам'ятайте, що ви були рабами в Єгипті, і що Господь, Бог ваш, вивів вас звідти сильною рукою та простягнутим плечем. Тому Господь Бог твій наказав тобі святкувати день суботній».
Бог зображує день суботній як відтворення визволення з рабства. Він нагадує нам про те, як він визволив свій народ зі стану, в якому вони не були людьми, а лише одиницями потужності в системі виробництва цегли фараона. Кожен, хто не може підкоритися Божому велінню дотримуватися суботи, є рабом, навіть якщо він сам собі його нав'язав. Ваше власне серце, або наша матеріалістична культура, або експлуататорська організація, або все разом, все це буде зловживати вами, якщо ви не маєте здатності бути дисциплінованим у своїй суботній практиці. Таким чином, субота – це декларація нашої свободи. Це означає, що ви не є рабом ні очікувань вашої культури, ні сподівань вашої родини, ні вимог вашої медичної школи, ні навіть вашої власної невпевненості. Важливо, щоб ви навчилися говорити собі цю правду з ноткою тріумфу. Інакше ви будете відчувати провину за те, що взяли відпустку, або не зможете по-справжньому відключитися від мережі. Законодавство про суботу в Ізраїлі було дано після виходу з Єгипту. Воно було унікальним серед світових культур того часу. Цей закон обмежував працю, отримання прибутку, експлуатацію та економічне виробництво в цілому. Кожного сьомого дня на полях не можна було працювати, а кожного сьомого року поле повинно було залишатися під паром і не оброблятися взагалі. Це безумовно означало, що в короткостроковій перспективі Ізраїль був менш економічно продуктивним і процвітаючим, ніж його сусіди. Але це була країна вільних людей. У довгостроковій перспективі, звичайно, глибоко відпочиваючий народ набагато продуктивніший. Ми також повинні думати про суботу як про акт довіри. Бог встановив суботу, щоб нагадати нам, що Він працює і відпочиває. Дотримання суботи – це дисциплінований і вірний спосіб пам'ятати, що не ви керуєте світом, не ви забезпечуєте свою сім'ю, і навіть не ви рухаєте вперед свої робочі проекти. Підприємцям особливо важко в це повірити. Вони мають високий рівень компетенції і дуже мало членів команди. Якщо вони не витрачають багато часу, то нічого не вдається зробити. Як легко піддатися спокусі повірити, що тільки вони підтримують і розвивають свою ділянку відповідальності. Але вже зараз ви повинні бачити, що Бог поруч, ви не самотні у своїй роботі. Знаменита промова Ісуса проти турбот Матвія 6, 25, 34 написана в контексті роботи. Він докоряє нам, що за польовими рослинами доглядають, хоча вони не трудяться і не прядуть, вірш 28. Він нагадує нам, що ми, очевидно, цінніші для Бога, ніж рослини, тому ми не повинні гнатися за матеріальними речами через нашу роботу, вірш 32. Отже, якщо ви турбуєтеся під час відпочинку, ви не дотримуєтесь суботи. Це можливість роздумувати над такими уривками, як від Матвія 6, доки глибокий відпочинок не почне проникати в вас.
Ми можемо зробити висновок, що практична користь від євангельського суботнього відпочинку приходить до нас як до особистостей лише коли ми молимось і читаємо Слово. Але це було б помилкою. Бог також зміцнює нас через спілкування з іншими християнами. Так, наприклад, Павло закликає християн носити тягарі один одного, і так ви будете виконувати закон Христовий, Галатам 6.2. І все ж нам сказано, що Ісус полегшить ярмо обтяжених, Матвія 11, 28, 30. І що ми повинні покласти всі наші турботи і тягарі на Бога, 1 Петра 5,7, який несе їх щодня, Псалом 68, 19. Так що ж це? Чи повинні ми сподіватися на Бога, який підтримує нас у нашій роботі та тягарях, чи на інших християнських братів і сестер? Очевидно, що відповідь і на те, і на інше, тому що зазвичай саме через співчуття і підбадьорення друзів-християн ми відчуваємо, як Бог освіжає нас і підтримує в нашій роботі. Решта під рештою. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє приємне, і тягар мій легкий. Матвія 11, 28, 30. Щоб отримати найглибше уявлення про те, що може статися з нашою роботою після зустрічі з Христом, подивіться на цей уривок. Коли Ісус закликає всіх людей до себе, Він каже, що знає, що ми втомлені та обтяжені і що нам потрібен відпочинок. Але Ісус називає тягарем, вірш 30, і навіть ярмом, вірш 29, ліки від нашої втоми. Ярмо або аркан, накинутий на тяглову тварину, був символом рабства і виснажливої праці. Як це може бути вирішенням проблеми глибокої втоми? Ісус каже, що це його ярмо і тягар, і тільки воно є легким. Чому? Бо я лагідний і смиренний серцем, і ви знайдете спокій душам вашим, вірш 29. Він єдиний начальник, який не зажене тебе в землю, єдиний глядач, якому не потрібно твого найкращого виступу, щоб залишитися задоволеним тобою. Чому це так? Тому що його робота для вас вже зроблена. Насправді, саме визначення християнина – це той, хто не тільки захоплюється Ісусом, наслідує Ісуса і слухається Ісуса, але й спочиває в завершеній роботі Христа, а не в своїй власній. Пам'ятаєте, Бог зміг відпочити в Бутті 2, вірш 1-3 тільки тому, що його творча робота була завершена. А християнин може спочивати лише тому, що Боже викуплення також завершилось в Христі. Коли Син задовольнив роботу під роботою, все, що нам залишається, це служити роботі, яку дав нам Отець.
Ми вже говорили, що багато людей виконують роботу під роботою. Вони не просто виконують роботу, яка приносить зарплату. Вони також працюють, щоб прогнати відчуття власної нікчемності. Але в Ісусі ми знаходимо відпочинок під відпочинком. Відпочинок душі. Без нього будь-яка інша праця не приноситиме задоволення. Ви не зможете розслабитись навіть тоді, коли повинні відпочивати. Ви ніколи не зможете вийти зі своїх тенет, навіть на один вечір. Ти не зможеш насолодитися тим задоволенням, яке мав на увазі Бог, коли покликав нас до роботи, яку Він приготував для нас. Класичним прикладом такого контрасту є фільм «Вогняні колісниці». Не один чоловік брав участь в Олімпійських іграх буквально, щоб виправдати своє існування, тоді як інший мав настільки глибокий спокій у Христі, що міг втратити, ймовірно, золоту медаль, не побігши в неділю. Перший чоловік повинен був отримати медаль, тому що він виконував роботу під роботою. І принаймні у фільмі золотої медалі не вистачило б навіть для того, щоб дати йому глибокий відпочинок, якого він прагнув. Другий чоловік, відданий християнин Ерік Ліддел, так само не переймався тим, чи виграє він олімпійські медалі чи ні. Він перебував у спокої. Він сказав своїй сестрі, що Бог просто зробив його швидким, і коли я біжу, я відчуваю його задоволення. Він бігав заради радості від самого бігу і щоб порадувати того, хто дав йому для цього дари. Пам'ятайте цитату Джона Колтрейна на початку цієї книги. У 1957 році я пережив з Божої ласки духовне пробудження, яке мало привести мене до багатшого, повнішого, продуктивнішого життя. Тоді на знак вдячності я смиренно попросив дати мені засоби і можливості зробити інших щасливими за допомогою музики, надихати їх усвідомлювати все більше і більше своїх можливостей жити осмисленим життям. Тому що в житті безумовно є сенс. Я відчуваю, що це було дароване через його благодать. Вся хвала Богу. Колись Колтрейн був таким, як усі. У глибині душі він казав: якщо у мене щось вийде, якщо я досягну успіху, якщо люди аплодуватимуть і цінуватимуть мене, тоді я знатиму, що я значущий, я знатиму, що моє життя чогось варте. Але така внутрішня динаміка зазвичай не забезпечує найкращої роботи чи найглибшого відпочинку. Як зауважив Клайв Льюіс, ви ніколи не справите хорошого враження на інших людей, доки не перестанете думати про те, яке враження ви справляєте. Навіть у літературі та мистецтві людина, яка турбується про оригінальність, ніколи не буде оригінальною. Тоді як якщо ви просто намагаєтеся говорити правду, не переймаючись тим, як часто вона була сказана раніше, ви в 9 випадках з 10 маєте шанс стати оригінальним, навіть не помітивши цього. Відмовся від себе, і ти знайдеш справжнього себе.
Щось сталося з Колтрейном, що розкрило його сутність. Одного вечора після надзвичайно блискучого виконання сюїти «A Love Supreme», 32-хвилинного виливу хвали Богові, він зійшов зі сцени і почув, як хтось вимовив «Nunc dimittis». Це слова Симеона в Євангелії від Луки 2, після того, як він побачив обіцяного Месію. Вони означають, по суті, «Тепер я можу померти щасливим». Колтрейн стверджував, що пережив досвід Божої любові, яка звільнила його від роботи над твором заради самого твору. Він отримав Божу силу і відчув Божу насолоду. Колтрейн перестав писати музику заради себе. Він робив це заради музики, заради слухача і заради Бога. З християнської точки зору, спосіб знайти своє покликання – це подивитися на те, як ви були створені. Ваші дари з'явились не випадково, а тому що Творець дав їх вам. Але що, якщо ви не на тому етапі, щоб бігти на Олімпійських іграх чи бути лідером на світовій сцені? Що, якщо ви страждаєте від несправедливого боса або нудної роботи, яка не дає можливості реалізувати всі ваші дари? Звільнення – це визнання того, що Бог повністю знає, де ви знаходитеся в будь-який момент і що, виконуючи роботу, яку вам доручили, ви служите Йому. Це те, що мала на увазі Дороті Сайерс, коли закликала нас служити роботі. І це те, що Толкін мав на увазі в новелі «Листок від Нігл». Коли у вашому серці з'являється надія на Христа і майбутній світ, який Він гарантував, коли ви несете Його легке ярмо, ви нарешті маєте силу працювати з вільним серцем. Ви можете з радістю прийняти будь-який рівень успіху і досягнень, який Бог дає вам у вашому покликанні, тому що Він покликав вас до Нього. Ви можете працювати з пристрастю і відпочинком, знаючи, що в кінцевому підсумку найглибші бажання вашого серця, включаючи ваші конкретні прагнення до вашої земної роботи, будуть виконані, коли ви досягнете вашої істинної країни, нових небес і нової землі. Тому в будь-який час і в будь-якому місці ви можете працювати з радістю, задоволенням і без жалю. Ви теж можете сказати «Nunc dimittis».